Це хто, бант?
Ні, це біла мавпа.
Тікай! Тарс! О, давай! Тарс! Дай мені руку! У тебе їх чотири, дай хоч одну!
Батьку.
Тарс! Тарс! Гей! Ти! Мавпо сліпа! А ну йди сюди!
Ще одну мавпу. Ти мусиш перемогти. Ти вбив одним ударом. Коли ти з'явився, я подумав, що в цьому світі щось зміниться.
Ти той землянин Джон Картер?
Так, мем.
Загублений в нашому світі. Знайдений в іншому.
А що з вами сталося?
Ворог погрожує знищити наше місто.
По-моєму, ця битва нечесна.
Ти потворний і водночас прекрасний.
Він битиметься за нас!
Сідай.
Цю битву почали не ми! Але сьогодні вночі ми її закінчимо!
Колись я все втратив. Вдруге не хочу.
Джон Картер. З восьмого березня у три де.